Паша Мерседес, а це той московський піп, який 30 років хазяйнує в Києво-Печерській лаврі, він сьогодні обурився, що його з московською братією звідти тепер от виганяють, тому він з претензією із цього приводу звернувся до Зеленського. Але знаєте, от мені здається, що Паша цей Мерседес все-таки дещо берега попутав. Тим часом Конституційний суд України відмовив Московському патріархату у праві приховувати свою назву і свою причетність до Росії. Ну, бо ті от попи запевняли, що це, мовляв, їм будуть утиски віросповідування. Але наша Феміда сказала: не вигадуйте галімих відмазок. Ну, я перепрошую за цей тюремний сленг, але до московських попів от прям само проситься. Російський так званий головний дипломат обурився, що, цитую, «неназванные американские военные из Пентагона готовятся по Кремлю совершить обезглавливающий удар». Ну, тобто з метою вбити Путіна. Але от знаєте, у цьому і я з Лавровим також зараз обурююсь, бо ну хай ті неназвані американці назвуться, щоб українці знали, кому донатити на швидшу смерть Путіна. Ілон Маск відреагував на пророцтва головного кремлівського алкоголіка Дмитрія Медведєва. Той у Твіттері взявся ділитися своїми передбаченнями на 23-й рік, на що американський мільярдер каже, більшої маячні в житті не чув. 9 кілець золота виготовили для Путіна, щоб він їх на саміті в Петербурзі роздав тим президентам країн СНД, які до нього туди приїхали. Ну і це не жарт. Більше того, це ж один в один вкрали росіяни ідею в Толкіна. Ну тільки от в мене для росіян погана новина. Бо і для Назгулів, і для Саурона все дуже погано скінчилося. Ну і так само воно скінчиться для Путіна. 8 мобілізованих росіян втекли з-під Луганська і зі зброєю в руках, з кулеметами та автоматами прийшли здаватися до поліції аж в Підмосков'ї. В тих ледь інфаркти від страху не сталися, але я про інше. Дивіться, виявляється, можна вільно аж до самої Москви здолати 800 кілометрів по Росії зі зброєю в руках. Погодьтеся, ну який простір українцеві тепер з цього приводу для фантазій. Це був зараз лише анонс важливих подій 307-го дня війни або ж вівторка 27 грудня. Далі про все це буде вже більш докладно. Привіт, мене звуть Артем Овдієнко. З підписниками ділюся найцікавішим за день. В Тіктоці це коротка на 5 хвилин версія цих моїх проновин. Ну, бо Тікток більше не дає часу. А от в Ютубі вже повна розлога версія. Тож, якщо формат вам до вподоби і хочете знати більше, ну то підписуйтесь саме на мій Ютуб. Головний московський піп Києво-Печерської лаври, який за свою любов до люксових німецьких автівок нам з вами більш відомий як Паша Мерседес, так от він сьогодні зі сльозою в голосі звернувся до президента України.
Просить не забирати в них можливість і далі пудрити мізки українцям на території Лаври. Йдеться про розташований там Успенський собор і Трапезну церкву. Паша Мерседес каже, що 30 років там він таке робив, аж тут його держава вже попередила, що строк оренди цих от приміщень спливає 31 грудня і що з 1 січня його і з рештою московської братії туди вже більше не пускатимуть. Тож Паша Мерседес обурюється і вимагає від Зеленського припинити вказувати московським попам, в якій церкві їм варто робити вигляд, що вони там Богу моляться. Паша Мерседес вимагає від Зеленського припинити вказувати двом сотням московських попів Києво-Печерської лаври, в який саме день їм пожертви від вірян на Рождество себе собирать. От в такій брехливо-хамській манері нинішній цей московський поп, який називає себе настоятелем Києво-Печерської лаври, до українського президента і звернувся. Але я нагадаю, що наші лаври, а їх в Україні три, наші ці чоловічі монастирі, вони є святинями саме українському народу, а не московським попам. Ну і вони належать саме державі, тобто Україні, але не церквам і не священникам. Ті лише тимчасово орендують собі у Міністерства культури ці всі приміщення, ну щоб свою там якусь діяльність проводити. Ну і те, що саме московські попи нахабством, брехнею, підкупом кілька десятиліть поспіль мали собі ці монастирі в одноосібне і фактично непідконтрольне користування, ну то ті часи вже у минулому. І нині їм, тим попам московським, варто було би хутко пакувати валізи і вирушати з України слідом за руським воєнним кораблем. І от якщо вони цього поки собі не розуміють, якщо вони мають нахабство з претензією до верховного головнокомандувача звертатися з якимись там вимогами, ну то направду вони так лише свій час нині витрачають. Ну бо це лише поки вони більш-менш безпечно і ще можуть з України забратися. Але коли підлеглі верховного головнокомандувача з фронту після нашої перемоги повернуться, ну то матимуть вони тоді трохи вільного часу тих всіх московських попів вже підсрачниками до кордону спрямовувати. Ну і мені навіть дивно, що московські попи того не усвідомлюють. Не думаю, що там мова про сміливість. Ймовірніше за все, вони ну і далі все-таки недооцінюють українців і переоцінюють себе росіян. Але сподіваюсь, що дуже швидко ми це їхнє заблуждення зможемо виправити. Конституційний суд України відмовив московським попам, щоб вони мали собі право не називати себе московським патріархатом. Нині вони те активно приховують. Вони запевняють, що до Руської православної церкви вони не мають тепер жодного відношення. Ну, що є відвертою, щирою і стопроцентною брехнею.
Але московські попи навіть взялися судитися, ну, щоб скасувати норму закону, за яким вони зобов'язані у своїй назві вказувати свій зв'язок із Московією. Такий закон був ухвалений в Україні, щоб попи не могли вводити вірян в оману. Але московський патріархат пішов до Конституційного суду, де взявся розказувати, що, мовляв, це утиски їхніх прав і свобод. На що наша головна Феміда країни сьогодні відповіла, що немає тут жодних порушень Конституції, і так звана Українська православна церква Московського патріархату має таки змінити свою назву і має вказувати свою приналежність до Російської Федерації. Російський головний так званий дипломат Лавров обурився, що американські військові готуються завдати обезголовлюючого удару по московському Кремлю. Лавров каже, що ці неназвані офіційні особи з Пентагону фактично погрожують Росії вбивством президента Путіна. Зацитую Лаврова. Если такие идеи действительно кем-то вынашиваются, то этот кто-то должен очень хорошо подумать о возможных последствиях подобных планов. Кінець цитати. Ну і тут я з Лавровим навіть у чомусь згоден. Ну, що так не годиться робити. По-перше, що за неназвані особи такі серед американських вояків це планують? Ну, бо нам таке не підходить. Українці мають знати, кому вони мають донатити на це якнайшвидше вбивство Путіна. Ну, можна, звісно, донатити Притулі на ЗСУ, але хотілося би адресно долучитися до винагороди кілеру Путіна. По-друге, якщо проводити історичні паралелі, ну, то коли Сталін помер, то українці в Сполучених Штатах Америки одне одного пригощали, зокрема і безкоштовним борщем, але от я би хотів наперед знати, на коли саме мені треба борща наварити. Ну, бо і швидко те не зробиш, ну і борщ мені направду смачніше, якщо він хоча б один день в холодильнику постоїть. Тому і ще раз кажу, <laughs> я обурення Лаврова в тому навіть розділяю. Якщо плануєте завдати удар по Кремлю, то хоча б натякніть, коли саме, ну, щоб я святковий стіл з цього приводу заздалегідь підготував. Ну, але, звісно, я жартую, я все розумію, що це мають в таємниці тепер тримати, і це буде нам усім несподіване свято. Американський мільярдер Ілон Маск відреагував на пророцтва Дмитрія Мєдвєдєва, якими головний алкоголік Кремля поділився у своєму твіттері. Ну і Маск каже, що це були найабсурдніші з тих усіх прогнозів, які він коли-небудь чув. Про що йдеться? Медведєв напередодні Нового року узявся описувати власне бачення того, яким буде 2023 рік. Ну і там 10 пунктів, в яких Медведєв зміг докупи усі свої вологі фантазії росіянина-імперіаліста зібрати. Він прогнозує, що газ і нафта здорожчають до 150 та 5 тисяч доларів відповідно. Ну і, знаєте, це зрозуміло, що йому такого хочеться, адже Росія, як країна-бензоколонка, і живе з продажів енергоносіїв.
Напрогнозував він також розпад Євросоюзу, війну між Францією та рештою європейських держав, ну, які перед цим ще й в Четвертий рейх, за версією Медведєва, мають об'єднатися. Також, зрозуміло, росіянину того дуже хотілося би, ну, щоб відволікти увагу світу від російської війни в Україні. Але напрогнозував Медведєв також і громадянську війну в Сполучених Штатах, напрогнозував перемогу там на виборах республіканця Ілона Маска. Ну і це ми також розуміємо, росіянину потрібно, щоб Сполучені Штати власних проблем собі отримали і припинили Україні допомагати грошима і зброєю. Напрогнозував Медведєв переїзд фондових майданчиків до Азії, крах Міжнародного валютного фонду та Світового банку, напрогнозував відмову від євро та долара як від резервних валют. Ну і також розумів, що цього усього росіянин собі намріяв, ну бо з усім тим Росія нині проблеми має і вирішити ті свої проблеми вона не може. Окрім як сподіватися, що вся фінансова система в принципі буде зруйнованою, що увесь цивілізований світ у тому вигляді, в якому він на тепер існує, то він має зруйнуватися і, можливо, тоді на уламках зруйнованого цивілізованого світу Росія, перепрошую, і зможе встояти. Ось про це все і були мрії головного кремлівського алкоголіка Дмитрія Медведєва. Ну, але ж ми з вами чудово розуміємо, що ці його мрії в 23-му році точно не справдяться. У підмосковних поліцейських сьогодні сталася істерика і мало не серцеві напади. Ну і це я, направду, культурно так сказав про серцеві напади, бо направду сталося з ним щось інше, про що не прийнято вголос говорити. Адже до них у відділок поліції несподівано ввалилися 8 озброєних до зубів чоловіків, озброєних як автоматами, так і навіть кулеметами. На хвилиночку йдеться про Подольськ, що за 15 кілометрів від Москви. Але це не був напад терористів там чи грабіжників, це мобілізовані росіяни прийшли здаватися. І їх мобілізували з Калінінградської області, завезли їх під Луганськ воювати. Але вони звідти втекли, зі зброєю в руках вони здолали мінімум ті от 800 кілометрів, що відділяють Луганськ від Москви. І лише там, от, в Підмосков'ї, вирішили вони поліції здатися. Ну, тобто ви розумієте, яким на тепер є рівень безпеки у росіян і на лінії фронту, і на окупованих територіях, на кордоні, ну і в самій Росії. Що всі ці кордони 8 озброєних автоматичною зброєю, навіть кулеметами, змогли спокійно собі і без перешкод здолати. Тобто ми з вами тепер от розуміємо, скільки таких озброєних вагнерівців-зеків нині з війни втекли і скільки їх просто зараз там на Росії зі зброєю розгулюють. І не просто ж розгулюють, а точно вчиняють звичне їм, вчиняють злочини, пограбування, вбивство, гвалтування. Ну, але це, направду, те, на що Росія і росіяни, які цю війну підтримують, вони заслужили от буквально по повній програмі. Це їм закон карми, це їм дзеркальна кара за все те, що вони жадали Україні.
Ну і наостанок цікавинка. От ми 100 разів наголошували, що Росія в усьому копіює нацистський Третій рейх. В символіці, в гаслах, в агітації, в плакатах тощо. Ну і ми 100 разів казали, що Росія є фактично тим от Мордором із книжок Толкієна, де сили зла, де ті всі орки з назгулами пішли війною на увесь світ. Але ж те, що Росія сама за власним бажанням візьметься ті фантазії з книжок Толкіна от прям наслідувати, ну такого безумства я навіть уявити все-таки не міг. А вони взяли і те зробили. Про що я? Росіяни виготовили 9 золотих кілець, які Путін подарував сьогодні президентам країн СНД, які до нього сьогодні у Петербург на неформальний саміт приїхали. Ну і це ж буквально один в один з тими 9 кільцями сили, через які в книжках Толкіна володар темряви Саурон контролював і керував 9 людськими королями, які зрештою і перетворилися на його рабів назгулів. Ну і те, що Путін з себе підсвідомо корчить Саурона, що він хоче контролювати решту тих всіх чільників країн співдружності незалежних держав, так та СНД називається. От все це не те, що смішно, ну воно все-таки радше жалюгідно виглядає. Але ж ми, на відміну від Путіна, ми знаємо, чим те все для Саурона скінчилося. Ну і ми знаємо, ми чітко розуміємо, що тим самим воно і для Путіна точно скінчиться. Це всі цікаві новини 307-го дня війни, якими хотів з вами поділитися. Ну і якщо ви аж до кінця дослухали і вам дійсно було цікаво, то поставте, будь ласка, лайк цьому відео, підпишіться, будь ласка, на мій YouTube канал, порадьте його своїм друзям, знайомим, ну і долучайтеся до спонсорства, якщо, звісно, маєте бажання і фінансову таку можливість. Посилання на мій Patreon в описі до цього відео. Все буде Україна, слава ЗСУ, побачимось!